Якщо по асценденту ви овен, то це ідеальний час, аби схуднути. У вас взагалі можуть бути випробування стосовно харчування, зовнішнього вигляду, вашої ваги, може вага не подобатись, і це чудовий час взяти себе в руки. Також це момент, коли ви можете стартувати якесь навчання або отримати фінал з певного навчання в вигляді сертифікату, здати на права, наприклад, або йти на екзамен. Також дуже багато буде пов'язано з іноземними мовами або купівлею навіть транспорту, за кордону можуть вам вести авто. І також багато акценту на спорт та режим життя. Він у вас може змінитися, ви можете його підкоректувати стосовно дієти та навантаження, а також режиму сну. У тельців зона випробування фінансів, вас можуть десь втягнути в шахрайство, або ви можете відчути на собі шахрайство, фінансові маніпуляції, обережно з інвестуванням. В цей час варто не ризикувати великими сумами грошей, а також не давати комусь у борг. Також буде багато фінансових подій, тобто оплата якихось кредитів, депозитів, чогось десь внесення коштів, десь якась комуналка додаткова нарахована. І це може вражати, але хорошим варіантом є те, що є питання також, які відволікають на себе стосовно здоров'я. І це позитиві, тому що може пройти якась якісна діагностика, може знайтися потрібний спеціаліст і взагалі вирішитися питання давніх хвороб хронічних. Якщо за асцендентом ви близнюки, то це час відкриття таємниць. Ви можете дізнатися потаємну інформацію, про вас можуть дізнатися, і ви можете навіть часом розбовкати якусь інформацію, яку знаєте, і вона для когось може виявитися затаєною інформацією, яка була в таємниці, а зараз проявилася. А також багато змін стосовно зовнішності, може змінитися ваш стиль, ваш стиль поведінки, мови. Ви можете підпасувати собі новий гардероб і взагалі захотіти зовнішніх змін, зміни зовнішності, зачіски, взагалі свого іміджу. Головне, щоб ваш імідж не підпсували секрети, які проявляться. Для раків по асценденту можливий відпочинок і взагалі ви відчуєте велику втому. В цей час буде розуміння, що пора запланувати собі відпустку і варто цим зайнятися, взагалі зайнятися фокусом на собі. Тема здоров'я буде нагадувати про себе, і це не просто так. Вам дійсно час відпочити. Це як кармічний сигнал, що вам пора притормозити. І те, що якісь справи не йдуть в свій рух, означає те, що ви втомлені і взагалі ви собі створюєте такі обставини, аби просто дати собі відпустку. Тож дійсно приділіть цьому увагу. У левів обережно, можливо, потомство збільшиться або вагітність не запланована, тому подумайте, що дійсно входить або не входить у ваші плани, і будьте обережніші. А також дуже багато робочого навантаження і прям перевантаження. Нові проекти, нове починання, дуже багато робочих змін. Можливо, навіть зміна роботи в цей час теж буде. Для дів відкриваються шанси знайти себе в новому професії, побудувати кар'єру і взагалі нові здобутки. Навіть боротьба за новий статус можлива. Тут головне не зволікати, не брати паузу, не покладати рук. Всі взагалі перші дні літа – це якби закладка на все літо такої кар'єрної можливості. Ви можете фінансово виграти від цього, зрости в статусі і здобути для себе нові якісь, знаєте, відзнаки, нагороди, олімпіади, конкурси. Ось все це може вже зароджуватися в параді планет 3 числа.
Для терезів по асценденту питання особистого життя, любові і навіть любовних трикутників, можливо, десь просто встрягнете в роман службовий, а можливо, з невільною людиною. Це і для чоловіків, і для жінок, до речі, характерно. Можливо, ви просто чогось не знаєте про свого партнера. Для холостих людей це класний час закохатися. А для тих, хто вже в шлюбі, зверніть увагу на все, що можете дізнатися інформативно про партнерів, з якими зараз в відносинах. Скорпіонів випробовує все. Це взагалі час випробувань, вас ніби зівсюди все спокушає, все вас перевіряє, але це класний шанс виграти в доході. Тобто ви можете зробити якусь вдалу справу або знайти нове джерело доходу. Це взагалі відкриття фінансового каналу по факту, але через складнощі, випробування та кризи. Тому готуємося буде непросто, але є великий шанс зрости фінансово. Для стрільців асцендентних повернення людей з колишнього, з минулого і колишніх в прямому. І тут важливо переоцінка цінностей відносин. Дуже багато буде повертатися питань з минулого, і це треба буде просто розрулювати. Знаєте, як це ви розрулюєте стосунки з іншими людьми. У вас дуже насичене особисте життя в перші дні літа. Ну, а у козирогів задіяне взагалі такі тема побуту. Дуже багато питань, які до вас вилазять звідусіль. Наприклад, щось там десь оплатити, щось переоформити, багато документальних справ, і все навалюється на вас. І не свої справи ви теж будете розрулювати в перші тижні. І що цікаво, що для вас цей ефект буде такий пролонгований на дуже довгий час задач побутових, технічних, документальних, які вас і ваших близьких, і не тільки близьких людей будуть зачіпати. Якщо ви в консалтингу або десь посередником працюєте в якихось документальних оформленнях, чи ви юрист, то це просто буде навантаження в роботі. Якщо це не ваша професія, то знайте, що будете вирішувати свої питання та питання оточуючих. Водолії, не вздумайте давати в борг, не позичайте грошей, взагалі обережніше з фінансами, тому що тут теж аспект шахрайства на піку зараз працює. Асцендентні водолії відчують, що їх ніби всі хочуть намахати на гроші, всі хочуть десь чогось більшого, аніж варті. Ви можете переоцінювати те, наскільки чайові ви варто, щоб ви залишали, наскільки комусь заплатити за його роботу, хто якісно зробив, хто ні. Вас це турбує, але і вас це стосується. Тому насправді питання фінансів, чи ви цього вартуєте, і хтось буде переоцінювати, тому вам можуть десь не доплатити, або вас старатися обманути. Багато випробувань в сфері фінансів. І це не час давати в борг чи брати кредит. У рибок фокус на здоров'ї і на своєму тілі. І це мега важливо зараз звернути увагу на те, як ти виглядаєш, що ти можеш зробити для свого кращого вигляду, зафокусуватися на своєму здоров'ї, аби здоров'я не нагадувало само про себе, одразу на ці дати запишіться Якщо давно не були в стоматолога, до стоматолога, хоча червень не дуже вдалий для стоматологічного втручання, але для вас, рибки, це виключення, асцендентні рибки. А також одразу заглядайте в свій щоденник, коли ви прописували десь якусь діагностику зробити, десь якесь обстеження, здати аналізи. Запишіться примусово на ці дні на якесь обстеження здоров'я, тому що для вас це ніби як пропрацьовка цього аспекту, аби якісь питання здоров'я не виникли несподівано для вас. А також питання того, чи задоволені ви не тільки своїм станом здоров'я, а своїм зовнішнім виглядом в плані здорового вигляду. Тобто, чи відповідають ваші параметри вашому уявленню про ваше здоров'я. Наприклад, стан шкіри, чи стан волосся, нігтів, а також як ви виглядаєте стосовно ваги. Все це може зараз нагадувати про себе, або ви можете цим озадачуватися. Але хороша новина в тому, що зараз, починаючи новий якийсь цикл дієти або фокус на своєму здоров'ї, він в позитиві, по-перше, для здоров'я, а по-друге, ви прокачуєте цей аспект і задаєте на все літо хорошу тенденцію для сфери повністю здоров'я, зовнішності та іміджу. Може, вже щось відгукнулось, може, вже щось почалось, тому що я вчасно записую це відео, коли вже аспект почав діяти. Залиш в коментарях свій досвід, став лайк та підписуйся себе та своїх друзів на україномовний, астрологічний і не тільки езотеричний контент.